Перевиконавши показники розвитку торік, завдання області цього року – втриматись на встановлених позиціях і покращити їх. Проте серед суттєвих позитивів в економіці, промисловості, інвестиціях знайшлося місце і негативу. Не дотягнулось до високих щаблів розвитку сільське господарство і житлово-комунальна сфера. Виправити прогріхи 2011 року у цих галузях має рік 2012.
Промисловість плюс акцент на створення системи індустрії будівельних матеріалів, де у нас краще. Легка промисловість, розвиток, харчова промисловість, переробна. В сільському господарстві нам не вдалося в минулому році, але ми додамо, щоб тваринництво все-таки зупинити спад і регрес, нарощувати поголів'я маточного, нарощувати поголів'я насамперед свиней.
Диктуючи розвиток області в цілому, програма на 2012 рік передбачає цілу низку благ малим територіальним одиницям Житомирщини. Обласною радою затверджені програми розвитку по кожному населеному пункті. Контроль за виконанням бере на себе обласна рада.
Нам вдалося в цьому році прийняти програми соціально-економічного розвитку кожного населеного пункту нашої Житомирської області. А ми якраз, як і обласна рада, повинні контролювати і допомагати виконувати ці програми.
Плани посадовців підтримують економісти, підрахувавши відсоткові показники розвитку області у 2012 році і дещо доповнивши список пріоритетних галузей.
У промисловому секторі, безумовно, це залучення інвестиційних коштів, підвищення енергоефективності на 10-14 роки і виконання цієї програми, а також виконання заходів по розбудові транспортної інфраструктури. Тільки ось ці три основні напрямки є головними, біля якого вже формується абсолютно все інше. У галузі сільського господарства ми для себе визначили цей рік роком, 12-й рік, роком відновлення галузі льонарства та хмелярства.
У сесійній залі із вуст посадовців економічна картина розвитку області більш ніж позитивна і яскрава. Проте, чи не потьмяніють кольори у реальному житті, покаже 2012 рік.